З пляшкою напоготові Зоя рішуче попрямувала до зголоднілого супернемовляти. Він вчепився в соску так, наче це був шматок м'яса, прокусив гумку і вмить видудлив увесь вміст цього імпровізованого ріжка, а потім закинув руки за голову і посміхнувся. Асіят нерухомо стояла поруч із дівчиною і дивилася на сина. Здається, і вона вже не була впевнена у тому, що він помирає. "Привіт, Джой", – сказала Зоя. "Я твоя няня". У відповідь підопічний піднатужився і пукнув. Ну, точнісінько, як новонароджений після годування. Асіят зніяковіла, а Зоя ні. "Ти набагато ввічливіший, ніж мій попередній пацієнт", – відмітила вона. "Той крив мене матюками у відповідь на кожне слово. Закінчуй свої справи, зараз будемо купатися". "Я приберу", – пробурмотіла дракониця і опустила очі від ніяковості. "Гаразд", – погодилася дівчина і відразу скористалася згодою дракониці помагати. "Тоді ще й білизну на ліжку поміняйте, поки ми будемо у ванні".